Ваші два старших синочка Платон і Данило. Чи бачите ви в них вже схильність до чогось, чи до творчості, чи, можливо, вони навпаки там більше математику люблять?
Даня зараз дуже сильно захоплюється футболом. Е, ось наш дідусь зараз з ним на матчі, він грає в динаміках, е, забив гол. Тільки що, прислали відео, дуже красивий, я ним пишаюсь. Він прям набирається сміливості, е, він прийшов в команду, так трішечки переживав, зараз вже здружився з пацанами, забив пару голів, ну не пару, він нас-, насправді він непоганий бомбар-, бомбардир. Я б дуже хотів, щоб він, е, в цьому ру-, руслі продовжував. Він на кожній грі забиває по голу, і ми там, ну, я, я їжджу на його ігри часто, коли є можливість. В нього жага до футболу максимальна. І я радий, е, бо в дев'ять років знайти щось те, що тобі дійсно приносить задоволення і, е, ну, в чому ти відчуваєш мотив-, мотивацію, це круто. Платон, він у нас дуже веселий, він дуже, е, він дуже такий, е, театральний весь. Е, мені бач, я бачу в ньому акторські здібності, е, в нього дуже красивий голос, до речі. Е, він трошечки соромиться буває, але я так підслуховую, він десь як підспівує, я насолоджуюсь. Класний тембр. Ну, я ж в голосі діти посидів пару років, і я такий все одно слухаю тембри, розумію і знаю, що е, ну, в нього красиво це виходить. Коротше, в нього є оця от творча якась, е, така, е, родзинка. Е, він малювати любить дуже, дуже. От він може до-, там три години сидіти, його не відірвати від малювання. Щось вигадує, якісь комікси. Я дуже сильно себе в ньому впізнаю в дитинстві.